Літо тепле і яскраве, йде до нас в садок ласкаве. Сонце світить, все росте. Що в саду у нас цвіте? Дітки, яка зараз пора року? Так, літо. Який місяць літа останній? Так, серпень. Чим відрізняється серпень від червня та липня? Серпень – це кінець літа. Вже багато плодів дозріло, овочі і фрукти готові до збирання. Квіти серпня – чорнобривці, айстри, жоржини, рудбекія. Овочі дозрівають помідори, огірки, перець, баклажани, кабачки. Фрукти і ягоди – яблука, груші, сливи, виноград. Дерева – листя ще зелене, але деякі дерева вже дають плоди, горіхи, каштани. Пограємо в гру під назвою «Що росте в серпні?». Я буду показувати зображення, а ви називати, що це, де росте і коли дозріває. Наприклад, помідор росте на грядці, дозріває влітку. Що це? Так, це квітка, тюльпан. Де росте тюльпан? Вірно, на клумбі. Коли дозріває? Так, навесні, це весняна квітка. Що це, діти? Так, це морква. Де вона росте? Морква росте на грядці, вірно. Коли дозріває? Так, влітку. Що це, діти? Так, це яблуко. Де росте яблуко? Так, яблуко росте у саду. Коли дозріває? Вірно, влітку. Що це? Так, це ялинка. Де вона росте? Так, зазвичай у лісі. А коли дозріває? Влітку? Ні. Що це? Так, це соняшник. Де він росте? Так, у полі. Коли дозріває? Так, влітку. Що це? Так, це цибуля. Де вона росте?
Вірно, на грядці. Коли дозріває? Також влітку. Молодці, дітки. Виконаймо завдання під назвою «Плутанина». Розгляньте зображені на картинках рослини, овочі, квіти, дерева, кущі. Плесніть у долоні, якщо це літня рослина. А якщо ні, потупайте ніжками. Почнемо. Огірок. Так. Сніжинка. Ні. Чорнобривці. Так. Ялинка. Ні. Груша. Так. Підсніжник. Ні. Морква. Так. Буряк. Так. Молодці, пригадали літні рослини. Дітки, що нового ви дізналися? Які рослини ростуть у серпні? Як ми можемо дбати про рослини? Серпень – багатий місяць. Рослини дарують нам свої плоди, цвітуть квіти, дозрівають овочі. Ми повинні бути вдячними природі і доглядати за нею. До зустрічі!